Доброго дня, мої шановні глядачі! На ваше прохання дивлюся місто Старокостянтинів, Хмельницька область, по військових діях, по загрозі з боку Росії в контексті війни, в контексті військових дій на період від п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року по шістнадцяте січня цього ж календарного року, двадцять четвертий рік. Так, місто Старокостянтинів. Так, одразу вискочили. Так, у вас там іде розсіювання людей, які маскуються під сутаною. Тобто, по ілюзії, релігія по ілюзії, розумієте, або папа по ілюзії, ну, ці от священнослужителі по ілюзії. Тобто це іде перевдягнені, перевдягнені люди. Окрім того, вам ще можуть там ходити такі чутки, розсіюватись, от якби йдуть такі фейкові чутки і ПСО, з боку таких сумнівних порад, що робити, або якихось сумнівних нав'язування якихось е, ну, наративів дурних. І це все робиться з метою, щоб ввести вас у стан такого дискомфорту, ввести вас в стан нерозуміння вашого майбутнього. В такому плані. Ну і, знову ж таки, тут йдеться мова ще про людей, які намагаються видавати себе не за тих, ким вони є. До речі, в мене дуже часто стало випадати папа, ой, папа, господі, <laughs> папа, Єрофант. Це карта Єрофант на розкладах на військову тему. Так. Що тут? Україна. Україна зупинилася, розумієте, Україна заблокована. Тобто тут і ПСО, дуже багато у вас і ПСО ходить, яке вас демотивують, дезорганізують. Що Україна заблокована, розвитку України не буде. Ну, в такому така от чушь собача, знаєте. Тому, будь ласка, тримайтеся в руках. Можливо, навіть якісь і листівки вам можуть розносити, чи до вас чіплятися на вулицях, типа свідки Єгови. І вам цю пургу, типа про спасіння душі, щось таке вам можуть говорити. Але це все йдеться з Кремля.
Вони насправді, це, дивіться, завуальовані Д Р Г, які у своїй розмові з вами з метою пускати вам пил в очі, вони намагаються прояснити невідому інформацію для уточнення. От, от їм щось потрібно вас буде уточнити. Ніби, знаєте, от починається зі спасіння душі, і що в Україні це, ну, неможливо спасти душу, ну в такому плані. І закінчується якимись такими банальними розмовами про життя, про побут, і можуть щось навіть вивідати, а де там, що там, ну, в такому плані, розумієте? Будьте, будь ласка, обережні, не зупиняйтеся. Якщо до вас хтось приходить, в мене дуже часто, до речі, почали дзвонити в двері, і ходять люди ці єговісти або баптісти. Я нічого проти них не, не маю, але є люди, які під них маскуються. Тому, будь ласка, не відкривайте двері, не зупиняйтеся, ні з ким не розмовляйте, бо вони вам просто вас використовують. Тобто це йдеться за оцими всіма розмовами, йдеться мова про підковерні, підкилимкові військові ігрища, розумієте? От, от оце от іде, от, збір інформації під масками е, батюшек, матушек і так далі. В такому... А так загроза є, дивіться, загроза є. У вас є захист, буде розсипатися, але захист вас стоїть, блокує. Але, знову ж таки, вони можуть передавати координати, точні координати, вони вже перевірені, хтось з ними поговорить, розумієте? І ось оці от вже от, оце от таємниця, оце вже відома інформація стосовно певної е, координати. А ілюзія те, що вони от просто пускають пил в очі і принесли вони до вас війну, і при тому приховано під килимкову. В такому плані будьте, будь ласка, обережні на цей період. Давайте ще там по ітогу подивимось. Багато маніпуляцій, ну, скажімо так, можуть застосовувати вони. Ну, маг, він керує всіма стихіями, всіма інструментами, в тому числі і ракетами. Тому тут ваш повітряний простір над вами може порушити ракети, які до вас повертаються. повертаються. Тобто ворог незадоволений, він хоче доказати свою спроможність, свою стійкість, якої немає по суті, і тому він може до вас повернутися з ракетами. Окрім того, що тут є дрони, то вам ще можуть Загрожувати ракети, але дивіться, тут карта сили пряма. Не дочекаються того, що у вас дуже добрий захист, але, знову ж таки, загроза є. Так, а ну давайте тут. Ну, знову по домовленість, вибір. Якась місцина під загрозою дуже цінна, дуже важ... важлива, важлива і важка для досягнення. Бо вона дуже добре захищена, дуже добре захищена вас. Так, ну я не буду вам детально, що це говорити. Добре, ви самі знаєте. Так, тепер давайте ще подивимось одне місто, ви мене просите зробити. Це Курахово. Місто Курахово, Курахове, Донецька область. По військових діях, по загрозі з боку Росії в контексті війни. На період від п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року по шістнадцяте січня цього ж календарного року. Так, місто Курахове. Ну, там війна йде. Це прифронтова територія, воно так і показано. Прифронтова територія. Тобто війна, а тут поруч ви. І, і вас намагаються стримати ту е, загрозу війни, яка може до вас наближатися, тобто лінія фронту. У вас там іде, от, перед вашим містом ідуть бої. Воно прямо і показано, що стримують. Якщо взяти по загрозі для мешканців з повітря, то тут, дивіться, карта війни на вашій території. І, знову ж таки, цю війну наші відбивають. Працює, працює П П О і е, тріумфально працює П П О. Але криза є на вашій території, є кризова ситуація. У вас там багато цих шпигунів, тих любителів руського міра, які е, зробили усвідомлений вибір е, робити, окрім того, що ворог вам загрожує з повітря, так, тобто це йде ця потужна робота П П О, то вони ще і внутрі вашого міста створюють якісь такі е, ситуації критичні, пов'язані із агітацією або із розумінням е, такого соціального клімату, хто що вибирає, агітацією переходити на бік ворога, ось тут от більше йде, роби вибір, роби вибір, е, перейти приховано на бік ворога, щоб нам допомагати. А що допомагати? Що допомагати? Заблокувати, зупинити Україну. Знову ж таки, роби перевагу, щоб перейти на бік Росії, тобто так ми зможемо наблизити її до себе. Ну, розумієте, блокування йде України. От як і в Старокостянтинові. Тобто переходьте на... Тобто починають таку пургу нести, знаєте. Боже, мені аж тошнить від цього, Господі. Боже, які люди страшні. У вас багато. Дивіться, у вас зараз. Так, відома інформація стосовно е, якогось... Дивіться, ворог знає вже якусь інформацію стосовно якогось ресурсного місця. Це може бути місце пов'язане з великою кількістю людей, е, центри відпочинку, я не знаю, чи є у вас чи ні, або парки, там, де от зазвичай багато людей, магазини великі, супермаркети. І тут вони мають якісь, будуть, будуть намагатися втілити свої плани у життя, і П П О буде працювати, блокувати. Але вони, знаєте, мають намір якийсь не дуже добрий, ніби як, зараз, хвилинку, що тут? Вони хочуть, хочуть, ну, знову ж таки, прихована якась робота йде серед людей, серед багатої кількості людей. Е, можливо, це буде навіть якась акція зроблена, чи то якісь збори, е, я не знаю, чи є у вас якісь збори, агітаційні збори, мітинги, мітинги. Мітинги, які спрямовані, які мають підтекст. Підтекст, навіщо нам таке життя, ну, в такому плані. Тобто така от може бути агітаційна дія ще, збори якісь, агітація, багато, ну, вливання якоїсь інформації. Тобто нібито це інформація відома, да, от як ясен, ясний день. Але там іде якась прихована дія, тобто тут істинні наміри, вони блокуються, розумієте? Блокування істинних намірів, які можуть застосовувати ворог у своїх підкилимкових діях. Вони знають, що на одну людину вони не вплинуть, а вони будуть намагатися впливати на людей у натовпі, коли емоційним зараженням люди е, мають. Е, і натовпом керувати набагато легше. Ну от щось таке у вас там буде. Якісь мітинги, не ходіть туди, бо там е, істинні наміри, вони блокуються. Ну і стосовно тої, у вас є загроза для місцин загального перебування людей, там, де багато людей, в тому плані. І якась може застосовувати підла дія, підла дія в таких закладах. Що це таке? Що? Бачите, це може бути постраждалі. Може, дивіться, щоб не було якихось вибухів там. Розумієте, якщо це якесь приховане щось, це можуть бути і мінування. От, іде от роз, розсредоточення тих е, мін. Або люди, які можуть створити якусь диверсію. Вибачте мені, будь ласка, якщо, може, ви будете незадоволені, але, ну, уникайте в будь-якому разі, уникайте от місцин скупчення людей. Тут ворог щось планує дуже підле і підступне. Це плани ворога, плани. Він наразі от думає про це. Щось. Він не може дочекатися, коли він це зробить. Жінка, жінка. Жінка там може працювати. Він ніяк не дочекається якоїсь інформації від жінки, яка зливає.
Це щось може бути біля води. Біля води щось, щось з водою пов'язано. Дивіться, я вам інформацію даю, ви е, ребус той, я сподіваюся, розгадаєте. Ключові моменти я вам показала. Знову ж таки, у вас е, в вашій сім'ї буде якесь незадоволення, якийсь конфлікт, якесь розпадання сім'ї. Тобто загроза для цивільних тут іде у вашій домівці. Загроза для цивільних, для домівок іде. Багатоквартирні будинки. Коли є тривога, будь ласка, йдіть в укриття. Мені не подобається, що тут можуть жінки постраждати, до речі. Жінки можуть постраждати. І чоловік. Дуже ризикована ситуація у вас якась може бути з водою. І, ну, будуть стабілізувати. Десь локальна якась може бути загроза. Локальна. І знову це йде спроба ворога показати. Локально десь із там, де якісь місця, вони м, окремі якісь. Це, а це, дивіться, це, знову таки, жінка, це жінка зливає. Жінка, яка ховається. Жінка. Фігурує жінка, яка допомагає ворогу. М, яка відкрилась дияволу, яка... Будь ласка, будьте обережні. Вона відкрила кордони для дьявола. Маніпуляторша. Вона не та, за кого себе видає. Я вам е, показала ключові моменти. Але ви будьте, будь ласка, уважні, що то за жінка, що то за людні місця, які там агітації у вас ведуться, і там заправляє жінка, яка ніби з людьми спілкується, така сердобольна, така емпатійна вся, але вона не та, за кого себе видає. Не та, за кого себе видає. Може працювати в парі з чоловіком.
Ось так. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за ваші коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що, того що ми неподоланні.